Друзі, це живі подкасти з молодіжного фестивалю «Твори з Творцем». І тут разом з нами вже сидить один із організаторів цього прекрасного фестивалю Роман Сухар. Рома, привіт.
Вітаю, друзі! Дуже радий спілкуватися з вами.
Скажи, будь ласка, скільки чашок кави ти за сьогодні вже встиг випити на другий день фестивалю?
Слухай, мені буде дуже соромно зараз це сказати, що я, затятий кавоман, сьогодні не випив ще жодної чашки.
Так я думаю, що це, мабуть, хороший знак.
Я думаю, що тут дуже багато прекрасних людей, які самі заряджають своєю енергією, і мені не так сильно хочеться кави.
Розкажи в двох словах про сам фестиваль, хто тут є, що тебе особисто от за ці декілька днів, які проходять, що тебе приємно вразило?
Такі фестивалі відбуваються в нас в Україні в молодіжному баптистському середовищі вже не вперше, і насправді це вже 15-й національний молодіжний християнський фестиваль. Тобто це такий маленький ювілей. Останній такий був у 2018-му, і це аж 7 років тому. Так.
І це після ковіду, початок повномасштабного вторгнення і всіх-всіх-всіх дати, тому відстрочка.
А вже ж. А вже ж, а вже ж. Тому ми вирішили вже не зволікати, тому що хто знає, яким буде життя завтра.
<laughs> Це точно.
А виросло ціле покоління молодих людей, які не знають цього вайбу, не знають цієї атмосфери. І ми хочемо служити молодим людям, які вже живуть з Богом, які йдуть до Бога, і надихати їх, підтримувати, допомагати їм у їхніх випробуваннях, які вони проходять під час війни, і споряджати молодіжну аудиторію до впливу, до місії, до благовістя, до того, щоб впливати на українське суспільство через реальні служіння, реальні добрі справи і творчість.
Чому саме «Твори з Творцем»?
Тому що, як нам здалося з командою, що останніх майже 4 роки всі ми в такому періоді виживання, і коли ти знаходишся в періоді виживання, ти зосереджуєш свою увагу на порою таких побутових цілях, дуже таких прагматичних процесах. І це важливо, звичайно, та? Ми всі турбуємося про те, що нам їсти, що нам одягнутися, де нам жити, як потурбуватися про свою освіту і таке інше.
Так.
Але ми хочемо сказати на цьому фестивалі, що є щось значно вище, важливіше, і те, що може залишати відбиток не тільки в історії, але й в серцях і життях інших людей. Тож, «Твори з Творцем» – це про взаємодію з Богом, про співпрацю з Богом, про співробітництво з Богом, про партнерство з тим, хто створив цей світ, для того, щоб не руйнувати цей світ, не бути тільки споживачами, але створювати товари, послуги, щось корисне, цінне, мистецтво, арт, і цим наповняти цей світ, щоб відображати Божу славу.
Чудово.
Наостанок такого нашого коротенького інтерв'ю, побажання від тебе для тих людей, які, ну, з різних причин не змогли тут бути.
Ну, якщо у вас є можливість приїхати хоча б, можливо, на якийсь один вечір, я дуже рекомендую, і це абсолютно безкоштовно. Ми дуже відкриті, щоб ви завітали до нас. Якщо такої можливості немає, нічого страшного, ми робимо запис деяких наших служінь, деяких наших сесій. Пізніше ви можете з цим познайомитися, бодай так. А ще поспілкуйтеся із тими, хто тут був, щоб вони обов'язково передали вам хоча б своїми словами, враженнями, емоціями те, як тут було, і наступного разу обов'язково спланували свій час і долучалися. Бо це не просто час, який там, знаєш, летить за 3-4 дні і забудеться.
Угу.
Це така подія, яка, можливо, запам'ятається, закарбується на все життя. Тому що, так відверто скажу, вже тільки на моїй пам'яті, на моєму досвіді, сотні молодих людей. Хтось приходить до Бога і починає нове життя, нове мислення, нове серце, нове майбутнє отримує.
Так.
Хтось запалюється до лідерства, до впливу, до місії, знаходить свої духовні дарування, і це теж дуже важливо. А хтось, от якраз про це хотів сказати.
Хтось знайомиться зі своєю майбутньою.
Я вже, брате, скажу так, десь більше 15 сімей, які от на наших проєктах вони познайомилися, здружилися і одружилися.
Чудово, чудово.
Тому це дуже класні речі, які відбуваються.
Дякуємо тобі за можливість тут бути і бажаємо тобі як організатору, як капітану цього величезного корабля, який рухається з багатьма-багатьма людьми.
Ну, я так скажу, наш капітан – це Ісус, а я його штурман, бортпровідник, так, і слуга, ваш слуга, так.
Так, бортпровідник, да, бо штурман. Так і є. І щоб все рухалося і більше розвивалося. Дякую тобі, Романе.
Спасибі, Ігоре, дуже дякую за те, що Radio M з нами. Це для нас дуже важливо і цінно.
А для нас прекрасна честь і можливість бути тут на цьому фестивалі.
Спасибі, ви круті.
Дякую.